Друзі, привіт! Нещодавно, після одного з наших вебінарів, до нас звернувся освітянин, який працює з дітьми. Він написав нам ряд питань про народні вищі школи і їх студентів. Ми йому відповіли письмово і переклали ці відповіді англійською і попросили викладача і дослідника народних вищих шкіл Йохана Льовґрена перевірити наші відповіді і підтвердити, чи все правильно. Він підтвердив, і тоді ми вирішили наші відповіді опублікувати. І для вашої зручності ми записуємо це відео, щоб ви могли не лише читати, а ще й слухати цей контент. Тож, будь ласка, лайкніть наше відео, підпишіться на наш канал, і тоді ви зможете дізнаватися більше про народні вищі школи і про фольбільдунг від нас. Тож, переходимо до питань. Перше питання. Чи вірно, що метою створення народних вищих шкіл є навчання демократії? Відповідь така. Народні вищі школи сприяють формуванню активної громадянської позиції, діалогу і демократичного способу мислення і дій. Роль народних вищих шкіл може змінюватися відповідно до суспільних викликів, на які хочуть відповідати школи. Про це ви можете прочитати в перекладі статті «Бери відповідальність», яка є в нас на сайті. Друге питання. Чи вірно, що у народних вищих школах навчання складається з трьох компонентів? Перший компонент формальний – це заняття, на яких обговорюються і вивчаються теми, пов'язані з демократією. Наприклад, це може бути у першій половині дня. Другий компонент – це додатковий базове навчання, тобто відбувається заплановане структуроване навчання звичайним навичкам, музика, фотографія, ремесла. Наприклад, це може бути у другій половині дня. І третій компонент інформальний, тобто це життя, діяльність в спільноті за демократичними принципами. В процесі цього спілкування може відбуватися також інформальне навчання. Так? Ось які були наші відповіді. Розклад занять у народній вищій школи може відрізнятися від школи до школи. Головна задача школи – це створити безпечне середовище, щоб студенти могли налагодити базові стосунки, почуватися достатньо безпечно, щоб бути собою і мріяти про себе, тобто розширювати власне бачення себе, навчитися певним навичкам, пов'язаним із курсом. Так? Як ми вже згадували, це може бути фотографія, ремесла, там, письменництво і так далі. І також середовище народної вищої школи має сприяти тому, щоб студенти могли безпечно вести діалог з іншими, безпечно ставити під сумнів власні цінності, могли рефлексувати над власними цінностями і могли формувати внутрішній локус контролю, внутрішній стержень.
Загалом я не пам'ятаю, щоб читав про окремі уроки саме з демократії сьогодні в народних вищих школах. Взагалі розумію, що викладачі народних вищих шкіл створюють такі ситуації, коли вони можуть показати, наскільки важливими є активна громадянська позиція, діалог, демократичний спосіб мислення і дії, і дозволяють студентам практикувати це все. Крім того, багато курсів в школах передбачають кількаденну або кількатижневу поїздку студентів до іншої країни. І там студенти знайомляться з іншим способом життя, іншими цінностями, іншим досвідом. Таким чином, викладачі дають студентам можливість поміркувати про все це, відрефлексувати. І такі от поїздки – це ще один спосіб так званих прикордонних зустрічей. Концепція, яка була представлена у статті «Вчимося разом», яка також є в нас на сайті. До того ж, в народних вищих школах всі студенти мають можливість, ну і повинні, по суті, брати участь у різних процесах, які підтримують діяльність народної вищої школи. Це прибирання, миття посуду тощо. Таким чином, це студенти на практиці здійснюють відповідальність за те місце, в якому вони живуть. Також студенти можуть впливати на навчальний процес, тобто посилювати власну суб'єктність. Щодо графіку занять народні вищі школи. В нас є ряд посилань на це, ви можете тут на слайді їх побачити. Всі ці посилання є в нашій статті на сайті. От. І загалом можна сказати, що в народних вищих школах графік дня приблизно такий. Зранку підйом, сніданок, обов'язково разом з усіма, тому що саме під час спільного сніданку студенти можуть налагоджувати стосунки. Далі, після сніданку, відбуваються спільні заняття з спільного співу. Тому що спів – це можливість якби створити оце відчуття єдності. Так? Після співів відбувається навчання відповідно до якби курикулуму. Потім після першої половини дня приходить час для обіду. Обід також обов'язково потрібно провести разом. Це час для спілкування також і налагодження стосунків. Після обіду продовжується навчання до вечора, а ввечері вже починається вільний час. Студенти можуть будь-яким чином якби спланувати це, провести його, можуть повечеряти окремо або разом, це вже на їхній розсуд. Крім буденних таких днів, на вихідних, з одного боку, в одних школах можуть бути заняття, в інших школах це можуть бути просто вільний час, і студенти можуть повністю на власний розсуд його проводити.
Загалом в школі все відбувається за демократичними принципами. Якщо згадати, що от в питанні було питання, згадувалося структурне навчання звичайним навичкам, типу музики, фото, ремесел. Важливо, що і ці конкретні практичні навички подаються разом із донесенням цінностей. І таким чином це не просто якби передача знань і навичок, це також і про цінності, про формування цінностей у студентів. Багато шкіл чітко декларують ті цінності, які вони пропагують, і це часто висвітлюється на сайтах цих народних вищих шкіл. Також в питанні мова йшла про інформальну частину, про життя і діяльність спільноті за демократичними принципами. І тут важливо додати, що часто студентів мотивують здійснити проєкт для школи або для місцевої громади, де розташована школа, і таким чином студенти практикують, як здійснити реальний вплив на ту громаду, в якій вони перебувають. Таким чином вони практикують активну громадянську позицію, і про активну громадянську позицію дуже добре написано у статті «Бери відповідальність» в нас на сайті. Далі ми будемо говорити про питання 3 і 4. Отже, вище я вже дав відповідь на питання 3 про те, що всі процеси в різних компонентах відбуваються саме за демократичними принципами. Давайте тоді зразу до питання 4. Чи вірно, що очікуваний результат – це навчання демократії і що він формується постійно як на теоретичному, так і на практичному рівні, незалежно від предметної діяльності людини? Чи вірно це? Тут відповідь така, що правильніше сказати, що очікуваним результатом є активний громадянин із почуттям солідарності і з демократичними цінностями та певними навичками. І саме тому ключове – це дозволити студентам створювати базові стосунки, бути собою і розширювати власне бачення про самих себе, добре вміти вести діалог з іншими і безпечно кидати виклик власним цінностям і цінностям цієї людини, да? Тому що в бесіді можемо якби зіткнутися з людиною з інакшими цінностями. І також навичка – це рефлексувати над своїми цінностями і вибудовувати внутрішній локус контролю.
З цього приводу можна ще додати, що на одній з презентацій Фольбільдунгу Томас Бьоркман чітко прорахував оці пункти стосовно того, що формується в народних вищих школах, в студентах, і цьому присвячені англомовні слайди. Давайте тоді далі. Чи правильно, що додатковим результатом навчання в народній вищій школі є отримання практичних навичок? Так, це правильно. І якщо коротко, виходить так, що студент приходить в школу і хоче отримати навички, просто навички, але по факту студент отримує цінності певні, впевненість у собі, активну громадянську позицію і також практичні навички. До речі, в нас на сайті є блог, який називається «Основні компетенції фольбільдунгу», і там розписані компетенції, які дають народні вищі школи. Тож запрошуємо вас почитати. Тепер питання про допустимий вік студентів народних вищих шкіл. Освітянин, який задавав питання, чув, що от Йохан Льовґрен сказав, що це діти віком 16-17 років і вище. І от питання, чим обумовлені такі межі, і чи можливо, і чи доцільно, чи ефективно навчання дітей в народних вищих школах, якщо цим дітям 9-10 років. Якщо ні, то які причини, а якщо так, то чому це не робиться в нордичних країнах? Відповідь. Студенти мають бути в тому віці, коли вони здатні свідомо брати на себе повну відповідальність за самих себе. Бути достатньо зрілими для того, щоб приймати власні свідомі рішення. І також важливо, щоб всі інші люди навколо також визнавали, що студенти повністю відповідальні за самих себе. З іншого боку, тут така ремарочка, я чув від Лене Рейчер Андерсон, що в Данії є традиція, коли молодих людей визнають достатньо дорослими, це десь в 5-6 класі, щоб ці діти могли ходити до церкви без батьків, якщо це я правильно пам'ятаю. Це така певна ініціація, так? І виходить, що насправді для народних вищих шкіл цей вік занадто ранній, щоб брати відповідальність за самих себе. А от уже вік 17+ – це вже достатньо. Отже, відповідь така, що ні, студенти народних вищих шкіл мають бути віком 17 і старше років, це в Данії, а в інших нордичних країнах студенти народних вищих шкіл мають бути віком 18+.
І наскільки я розумію, студент має бути готовий взяти повну відповідальність за самого себе, щоб до нього, до неї ставились як до дійсно дорослої людини, яка може формувати або вибирати власну ідентичність. І, до речі, про ідентичність дуже гарно розписано у статті «Вчимося разом». Вона також є в нас на сайті. І на цьому якби завершились відповіді на запитання від освітянина. І тут, після того, як Йохан Льовґрен прочитав ці відповіді, він ще додав ось такий коментар, що 400 різних народних вищих шкіл у скандинавському регіоні об'єднані спільною історією та філософією освіти. Але у своїх щоденних практиках, основах, таких як цінності, вік учнів тощо, вони дуже відрізняються. І є книга і стаття стосовно цього, стосовно взагалі огляду народних вищих шкіл Скандинавії. І в другій частині першого розділу цієї книги, книга називається «Вчитель нордичної народної вищої школи. Ідентичність, робота та освіта». Так от, в другій частині першого розділу цієї книги подано огляд відмінностей між нордичними країнами, між їхніми народними вищими школами. І у відповідному контенті на нашому сайті у статті є посилання на якби цей розділ і на книгу англійською. Таким чином, найкраще, що Йохан може зробити, це от дати посилання на оцю статтю і книгу, тому що насправді більш детальні такі конкретні відповіді по народним вищим школам конкретних країн, вони будуть відрізнятися залежно від країни. Ось так. До речі, далі маємо додати, що була ще одна важлива стаття про народні вищі школи, яку ми переклали. І в цій статті розписані ключові ідеї, які закладені в основу змісту і методик навчання у народних вищих школах. Тож радимо вам прочитати статтю «Навчаємось для життя», вона є в нас на сайті. А якщо ви хочете якби побачити якби відеозаписи того, як виглядають народні вищі школи, як виглядають умови, в яких живуть студенти, в яких умовах вони навчаються, як вони там снідають разом, або там їхні співи разом, да, як це все виглядає у відеозаписі, ви можете подивитися ці відеозаписи, на них є посилання в нас на сайті. І в самій статті, присвяченій якби, от, відповідям на ці питання, там також є посилання на сторінки, на сайти про данські народні вищі школи. Тобто відеоматеріалу теж багато, ви можете навіть просто в YouTube шукати по словосполученню Folk High School.
Тепер загалом контент, той, який я хотів вам розповісти, завершився, але далі я б хотів вас запросити долучатися до нашої діяльності. Справа в тім, що більшість матеріалу про народні вищі школи, вони взагалі написані нордичними мовами: норвезькою, шведською, фінською, данською. Частина матеріалів є англійською мовою, і для того, щоб краще зрозуміти цей феномен народних вищих шкіл, нам дуже потрібна допомога з перекладом з англійської мови на українську. Долучайтеся до нас, ви можете додавати коментарі про своє бажання під це відео, можете писати нам в Telegram, можете писати нам в Facebook, писати нам на e-mail, все це вказано на цьому слайді. Будемо дуже вдячні вам за допомогу, тому що саме от переклад цих статей, він перекладачу допомагає краще це зрозуміти. Ну і ясно, що тим, хто читає переклади, також вони дізнаються багато важливих нюансів про народні вищі школи. Тож долучайтеся. Слідкуйте взагалі за новинами української мережі більдунґу у Фейсбуці, в Телеграмі. Підписуйтесь на наш YouTube. Якщо ви хочете більш якось не лише перекладами допомагати нам, ви можете стати членами нашої організації, можете допомагати нам членськими внесками. Ось тут на слайді ми показуємо, що ви можете зайти на наш сайт, клікнути на меню «Взяти участь», членство в громадській організації і там же заповнити анкету, і якби далі ми розглянемо вашу заявку і долучимо вас до членів нашої організації. Що ще важливо? Важливо те, що в нас в Україні вже діє перша народна вища школа «Вовчок». В неї є свій сайт, в неї є своя фейсбук-сторінка. Крім того, що є пости на цій фейсбук-сторінці, також варто слідкувати за фейсбук-профілем Сергія Чумаченка, який є директором цієї народної вищої школи. Запрошуємо, слідкуйте. Ось деякі фотографії. Звертаю увагу, що в цій народній вищій школі є декілька будівель. Є велика будівля, є поруч менші будівлі. В них у великій будівлі і в малих були здійснені ремонти. Вже в малих будівлях проводяться заняття. І я так розумію, що на даний момент вже і в великій будівлі вже значна частина ремонтних робіт здійснена. Тож слідкуйте за новинами про Народну вищу школу. Я думаю, що скоро там буде більше інформації про можливі курси. І з сайту Української мережі більдунґу ви також можете дізнатися деякі новини про Народну вищу школу «Вовчок». Дивіться.
Отже, дякую вам за перегляд. Будь ласка, лайкніть його, підпишіться на наш канал, будьте в курсі. Я вважаю, що народні вищі школи – це те, що нам допоможе дати гідну відповідь на ті соціальні виклики, які в нас зараз є, і відбудувати Україну після перемоги. Дякую вам.